Чотири ознаки масивної кровотечі. Пляма крові, що збільшується у нас на очах, калюжа крові біля людини, ампутація або фонтанування. Ми розуміємо, що це наш пріоритет номер один в наданні допомоги. Нам не важливо, з якого кровоносного каналу виходить кров. Для нас важливо, як швидко та в якій кількості вона це робить. У кожного з нас в організмі в середньому п'ять літрів крові. В залежності від нашої фізіології, у когось більше, у когось менше. Якщо людина втрачає половину від загального об'єму крові, то, на жаль, врятувати її буде неможливо. Масивна кровотеча – це той стан, який може вбити людину до трьох хвилин. Будь-яку кровотечу зупиняє тиск. Для прикладу можу навести знайому більшості з нас ситуацію, коли під час приготування їжі або гоління ми отримували поранення. Перше, що ми робили, це ми рефлекторно затискали рану. До основних способів зупинки кровотечі можна віднести прямий тиск на рану, тампонаду та накладання джгута.